Розділ 33. Смарт мчав дипломатичним кварталом Парижа, повз посольства й консульства, і нарешті вилетів із якоїсь бічної вулиці на простору автостраду Єлисейських полів. Лендон нервово стискав кулаки і увесь час дивився на заднє скло, виглядаючи поліцію. Він уже жалкував, що вирішив утікати. Втім, ти нічого не вирішував, нагадав він собі. Софі зробила це за нього, коли викинула маячок стеження через вікно туалету в Луврі. Тепер, коли вони швидко віддалялися від американського посольства, обганяючи нечисленні авта на Єлисейських полях, Лендон відчував, що його шанси погіршилися. Софії начебто вдалося відірватися від переслідувачів, принаймні на якийсь час, однак Лендон не вірив, що так триватиме довго. Не відпускаючи керма, Софі порилася в кишені, витягла якийсь маленький металевий предмет і простягнула йому. «Ось, подивися, Роберте, це те, що дідусь залишив мені за Мадонною в скелях». Лендон, схвильований, узяв предмет і почав уважно його розглядати. Він був важкий і мав форму хреста. Спершу Лендонові здалося, що це мініатюрний макет пам'ятника, який ставлять на могилах. Але потім він роздивився, що стрижень, на якому стримить хрест, має форму тригранної призми, і по всій його довжині розкидано безліч маленьких шестикутних заглибин. «Це ключ, вирізаний лазером», – пояснила Софі. «Ці шестикутники зчитує спеціальний електронний пристрій». «Ключ?» Лендон таких ніколи не бачив. «Подивися з іншого боку», – сказала вона, виїхавши на іншу смугу і проминувши чергове перехрестя. Лендон повернув ключ іншим боком і занімів. У центрі хреста красувалася геральдична лілія з ініціалами ПС. «Софії!» – вигукнув він. «Це та емблема, про яку я тобі казав. Офіційний герб пріорату Сіону». Вона кивнула. «Я вже тобі казала, що бачила цей ключ колись давно. Дідусь просив ніколи про нього не згадувати». Лендон не зводив очей із дивовижного ключа. Високі технології поряд із старовинним символом навіювали думки про якесь таємниче поєднання давнини із сучасністю. Дідусь казав, цей ключ від скриньки, де він зберігає багато таємниць. Лендонові мороз пішов по шкірі, коли він уявив, які таємниці міг зберігати Жак Соньєр. Навіщо старовинному братству футуристичний ключ, Лендон не уявляв. Пріорат Сіону мав єдину місію, він охороняв якусь таємницю. Таємницю неймовірно могутню, можливо, цей ключ якось пов'язаний з цим. Ця думка не давала спокою. «Ти не знаєш, від чого він?» Софі була розчарована. «Я сподівалася, що ти це знаєш». Лендон мовчки розглядав ключ. «Схожий на християнський», – зауважила Софі.
Лендон не був так упевнений. Головка ключа мала форму не традиційного християнського хреста на довгій ніжці, а радше квадратного хреста з чотирма раменами однакової довжини, який за появою випередив християнство на 1500 років. Такий хрест ніяк не асоціювався з розп'яттям. Розп'яття пов'язують із латинським хрестом, який римляни перетворили на знаряддя тортур. Лендона завжди дивувало те, як мало християн знає, що кривава історія їхнього символу відображена в самій його назві, адже в багатьох мовах слово «хрест» походить від латинського «катувати». «Софі», – сказав Лендон, – «усе, що я можу тобі сказати, це те, що такі рівнорамені хрести, як оцей, вважають мирними хрестами. Вони непридатні до розп'яття, а рівновага між їхніми вертикальними і горизонтальними елементами символізує природну єдність чоловічого і жіночого начал, що відповідає філософії братства». Софі втомлено подивилася на нього. «То ти не здогадуєшся?» Лендон похмурнів. «Не маю уявлення». «Добре, ми не можемо залишатися на дорозі». Софі подивилася в дзеркало заднього виду. Мусимо знайти якесь безпечне місце, щоб подумати, від чого цей ключ. Лендон із сумом згадав свій комфортабельний номер у Ріці. Зрозуміло, туди їм дороги немає. Може звернутися до моїх колег з Американського університету в Парижі? Надто очевидно, Фаш їх перевірить. То може ти когось знаєш? Ти ж тут живеш? Фаш перевірить усі мої телефонні дзвінки та електронну пошту, переговорить із колегами. На моїх знайомих краще не розраховувати. Готелі теж відпадають, вони всі вимагають посвідчення особи. Лендон знову подумав, чи не краще було здатися Фашеві ще в Луврі. Зателефонуймо до посольства, я їм усе поясню і попрошу прислати когось, щоб забрав нас. Забрав нас? Софі обернулася і подивилася на нього, як на божевільного. Роберте, опустися на землю. Юрисдикція твого посольства поширюється лише на його територію. Прислати когось, щоб забрати нас туди, означало б допомагати зловмисникові, який переховується від французького правосуддя. Забудь про це. Інша річ, якби ти прийшов до свого посольства і попросив тимчасового притулку. Але намовляти їх до якихось дій проти французької правоохоронної системи на території Франції, вона похитала головою. Можеш подзвонити до посольства хоч і зараз, і вони порадять тобі не ускладнювати ситуацію ще більше і здатися Фашеві. А ще пообіцяють використати свої дипломатичні канали, щоб домогтися для тебе справедливого суду. Вона глянула на ряд вишуканих крамниць на Єлисейських полях. Скільки ти маєш готівки? Лендон зазирнув до гаманця. $100, пару євро. А що? Кредитні картки? Ну, звісно.
Софі збільшила швидкість, і Лендон зрозумів, що вона обдумує якийсь план. Просто попереду, наприкінці Єлисейських полів, височила тріумфальна арка, пам'ятник заввишки 164 фути, яким Наполеон хотів шанувати власну військову міць. Арку оточувало найбільше у Франції кільце, воно складалося аж із 9 смуг. Перед самим кільцем Софі знову подивилася в дзеркало заднього виду. «Наразі ми відірвалися», – мовила, – «але це ненадовго, якщо залишимося в цьому авті». «То вкрадімо інше», – подумав Лендон, – «яка різниця? Ми ж однаково злочинці. Що ти хочеш робити?» Софі на швидкості виїхала на кільце. «Довірся мені». Лендон не відповів. Довіра сьогодні щось не дуже допомагала йому. Він задер рукав піджака і подивився на годинник. Це був старомодний колекційний годинник з Мікі Маусом, який батьки подарували йому на 10-й день народження. Хоч великий дитячий циферблат часто викликав здивовані погляди, Лендон завжди носив тільки цей годинник. Мультфільми Волта Діснея вперше познайомили його з магією форми й кольору, а тепер Мікі Маус постійно нагадував, що в душі треба залишатися молодим. Однак зараз руки Мікі Мауса були складені під якимсь незручним кутом і показували не менш незручний час – 2:51. «Цікавий годинник», – сказала Софі, мимохідь глянувши на зап'ясток Лендона. Тепер вони об'їжджали широченне кільце. «Довго розповідати», – відповів він і опустив рукав. «Звісно, я так і подумала». Вона всміхнулася йому і виїхала з кільця на дорогу, що вела на північ у протилежний бік від центру міста. Вони швидко проминули два перехрестя і на третьому звернули праворуч на бульвар Мальзерб. Закінчилися яскраво освітлені, обсаджені деревами вулиці дипломатичного кварталу. Авто занурилося в огорнутий пітьмою промисловий район. Софі різко повернула ліворуч, і наступної миті Лендон зрозумів, де вони. Вокзал Сен-Лазар. Споруда зі скляним дахом, що постала перед ними, нагадувала дивний гібрид ангара з теплицею. В Європі вокзали ніколи не сплять. Навіть у цю пізню пору біля головного входу чергувало з півдесятка таксі. Працювали лотки з канапками і мінеральною водою. З вокзалу вийшли якісь обшарпані хлопці з рюкзаками. Вони терли очі і роззиралися навколо, наче намагалися пригадати, в якому це вони місті. Трохи далі на узбіччі стояло двоє поліцейських. Вони щось пояснювали якимсь запізнілим туристам. Софі припаркувала авто за рядочком таксі в недозволеному місці, хоч на автостоянці на іншому боці вулиці було достатньо вільного місця. Доки Лендон устиг щось запитати, вона вже вийшла з авта. Софі підійшла до найближчого таксі і почала про щось домовлятися через вікно з шофером. Лендон теж вийшов з авта і побачив, що Софі дає таксисту товсту пачку купюр. Той кивнув і на подив Лендона одразу від'їхав.
Що сталося? Запитав Лендон, підійшовши до Софі. Таксі вже зникло з очей. Ходімо, Софі рушила до входу у вокзал. Купимо два квитки на найближчий потяг із Парижа. Лендон поспішив за нею. Спочатку йшлося лише про те, щоб прорватися до посольства, розташованого за милю від Лувру, а тепер вони вже мусять тікати з Парижа. Лендонові вся ця пригода подобалася дедалі менше. Розділ 34. Шофер, який зустрів епископа Арінгаросу в міжнародному аеропорту Леонардо да Вінчі, зупинився біля невеличкого непоказного чорного фіата. Арінгароса згадав той час, коли Ватикан мав лише довгі розкішні автомобілі, прикрашені великим гербом і прапором з печаткою папського престолу. Ті дні минули. Сьогодні автомобілі Ватикану були значно скромніші і переважно без жодних ідентифікаційних знаків. За словами Ватикану, така зміна була зумовлена прагненням заощадити кошти на доброчинні цілі, але Арінгароса підозрював, що тут передусім йдеться про безпеку. Світ збожеволів, і сьогодні в багатьох частинах Європи відверто демонструвати свою любов до Ісуса Христа означало б те саме, що намалювати на своєму авті мішень. Притримуючи чорну рясу, Арінгароса вмостився на заднє сидіння і приготувався до довгої подорожі до замку Гандольфо. Це мав бути той самий шлях, яким він уже їхав 5 місяців тому. Минулорічний приїзд до Рима, зітхнув він, найдовша ніч у моєму житті. 5 місяців тому з Ватикану зателефонували і зажадали, щоб Арінгароса негайно з'явився до Рима, без жодних пояснень. Ваші квитки в аеропорту. Святий престол докладав усіх зусиль, щоб зберегти вуаль таємниці, навіть перед найвищим духовенством. Арінгароса подумав, що його викликають для фотографування з папою й іншими високопоставленими служителями Ватикану, які хотіли примазатися до недавнього публічного успіху Опус Деї, завершення будівництва світової штаб-квартири в Нью-Йорку. Журнал Architectural Digest назвав нову споруду Опус Деї яскравою зорею католицтва, що облагороджує сучасний ландшафт. Останнім часом Ватикан аж надто захоплювався усім без винятку, що пов'язувалося із словом «сучасний». Арінгароса не мав іншого вибору, як прийняти запрошення, що він і зробив, хоч і без особливого завзяття. Арінгароса не належав до палких прибічників теперішньої папської адміністрації. Як більшість консервативного духовенства, він з острахом спостерігав за діяльністю нового папи в перший рік його каденції.
Видатний ліберал, його святість зійшов на папський престол в результаті одного з найсуперечливіших і найнезвичніших конклавів в історії Ватикану. Ані трохи не збентежений своїм раптовим узвеличенням, новообраний папа недовго освоювався на найвищій посаді в християнському світі. Спираючись на підтримку ліберально налаштованих кардиналів, він тепер проголосив своєю місією омолодження доктрини Ватикану й усучаснення католицтва, щоб воно відповідало духові третього тисячоліття. У цих словах, як побоювався Арінгароса, міг критися доволі небезпечний зміст. Очевидно, цей чоловік надумав, що може переписати закони Божі і так завоювати серця тих, для кого вимоги істинного католицтва стали занадто незручні в сучасному світі. Арінгароса застосовував увесь свій політичний вплив, чималенький з огляду на кількість членів Опус Деї та їхні фінансові ресурси, аби переконати папу та його радників, що пом'якшення законів церкви – це не лише віроломство й боягузтво, а й політичне самогубство. Він нагадував, що попередні спроби пом'якшити церковний закон мали нищівні наслідки. Кількість вірних скоротилась, як ніколи, пожертв ставало дедалі менше, і вже навіть забракло католицьких священників, щоб очолювати парафії. Люди чекають від церкви порядку й чітких настанов, наполягав Арінгароса, а не потурання і загравання. Тієї ночі, кілька місяців тому, коли Фіат виїхав з аеропорту, Арінгароса з подивом побачив, що вони прямують не до Ватикану, а піднімаються якоюсь звивистою дорогою в гори на схід. «Куди ми їдемо?» – запитав він шофера. «В Албан Хіллз», – відказав той, – «зустріч вам призначено в замку Гандольфо». У літній резиденції папи? Арінгароса там ніколи не був, та й особливо не прагнув побувати. Ця цитадель XVI століття була не тільки місцем, де папа проводив літню відпустку, у ній ще містилася Ватиканська обсерваторія, одна з найкраще обладнаних астрономічних обсерваторій у Європі. Арінгароса ніколи не схвалював традиції Ватикану загравати з наукою. Який сенс змішувати науку й віру? Адже людина, що вірує в Бога, аж ніяк не може займатися наукою без упереджень, та й сама віра не потребує фізичного підтвердження своїх постулатів. І попри те, ось він, замок Гандольфо, думав Арінгароса, коли на тлі листопадового неба, всіяного зірками, замаячила будівля. Із під'їзної алеї Гандольфо нагадував величезне кам'яне чудовисько, що готується до смертельного стрибка в прірву. Приліплений на самому краю крутої скелі, замок нависав над колискою італійської цивілізації, долиною, де задовго до заснування Риму змагалися між собою клани Куріаці та Ораці. Навіть здалеку замок Гандольфо справляв незабутнє враження. Це був яскравий приклад багатоярусної оборонної споруди, що чудово гармоніювала з суворим гірським пейзажем. Арінгароса із сумом побачив, що Ватикан зіпсував зовнішній вигляд замку, спорудивши на даху два величні алюмінієві куполи, з якими ця колись велична будівля нагадувала гордого воїна, що почепив собі пару салонних капелюхів.
Коли Арінгароса вийшов з авта, назустріч йому поспішив молодий священник єзуїт. «Вітаю, епископе, я отець Мангано, працюю тут астрономом». «Браво!» Арінгароса пробурмотів слова привітання і пішов за священником до вестибюля замку, просторого приміщення, в оздобленні якого мистецтво епохи Ренесансу бездарно поєднувалося з астрономічними малюнками. Піднімаючись услід за своїм провідником широкими мармуровими сходами, Арінгароса бачив знаки, що показували, як пройти до конференц-зал, аудиторій, де проводилися лекції на наукові теми, а також до відділу інформації для туристів. Йому було дуже дивно, що Ватикан, який дедалі частіше виявлявся неспроможним давати мірянам чіткі й суворі настанови для духовного зростання, якось знаходив час, щоб організувати лекції з астрофізики для туристів. «Скажи-но, друже», – звернувся Арінгароса до молодого священника, – «відколи це хвіст почав махати собакою?» Священник подивився на нього здивовано. «Перепрошую?» Але Арінгароса лише махнув рукою, вирішивши утриматися сьогодні від цієї дискусії. Ватикан збожеволів. Як той лінивий батько, якому легше змиритися з усіма забаганками вередливої дитини, аніж залишатися непоступливим і прищеплювати істинні цінності, так церква щороку пом'якшувала вимоги, намагаючись перевершити саму себе і пристосуватися до культури, що збилася з праведного шляху. Коридор на останньому поверсі був широкий, розкішно оздоблений і вів лише в одному напрямку – до високих подвійних дубових дверей із мідною табличкою «Астрономічна бібліотека». Арінгароса знав про це місце. За чутками, знаменита астрономічна бібліотека Ватикану налічувала понад 25 тисяч томів, серед них рідкісні праці Коперника, Галілея, Кеплера, Ньютона й Секі. Подейкували також, що тут найвищі духовні особи проводять приватні зустрічі, зустрічі, яких вони воліють не проводити в стінах Ватикану. Ідучи до дверей бібліотеки, епіскоп Арінгароса навіть уявити не міг, яка приголомшлива новина чекає на нього там і які жахливі події відбудуться у зв'язку з цією новиною. Лише за годину, коли він нетвердою ходою вийшов після цієї зустрічі, Арінгароса остаточно усвідомив, які нищівні наслідки може мати те, про що він щойно почув. Лишилося 6 місяців, подумав було епископ. Боже, допоможи нам. Тепер, сидячи у фіаті, епископ Арінгароса помітив, що стискає кулаки від самої згадки про цю першу зустріч. Він розтиснув долоні, змусив себе глибоко вдихнути повітря і розслабити м'язи. Усе буде добре, казав собі, коли фіат піднімався дедалі вище вгори. Однак йому б дуже хотілося, щоб задзвонив його мобільний телефон. Чому ж учитель не дзвонить? Сайлас вже мав би знайти наріжний камінь. Намагаючись заспокоїтись, епископ задивився на пурпуровий аметист у своєму персні. Торкаючись каменя і зображення митри в оточенні пригарних діамантів, він нагадав собі, що невдовзі одержить значно могутніший символ влади, ніж оцей перстень.
Розділ 35. Вокзал Сен-Лазар усередині був точнісінько такий самий, як і будь-який інший європейський залізничний вокзал. Величезна напіввідкрита зала, в якій тиняються звичні тут типи. Бездомні з картонними табличками, група підлітків із затуманеними поглядами, вони куняють на своїх рюкзаках під музику з плеєрів та носії в синій уніформі з цигарками в зубах. Софі подивилася вгору на величезне табло з інформацією про потяги, що відходять. Чорно-білі таблички саме мінялися місцями, аркуші швидко перегорталися донизу. Коли оновлення інформації закінчилось, Лендон і собі глянув на табло. У верхньому рядку було написано: «Ліль, швидкий, 3:06». «Шкода, що немає нічого раніше», – мовила Софі. «Що ж, нехай буде Ліль». «Раніше?» Лендон подивився на годинник. 2:59. До відходу потяга залишилося 7 хвилин, а вони ще навіть не мають квитків. Софія повела Лендона до віконця каси і сказала: «Купи нам два квитки і заплати кредитною карткою». Я думав, розрахунок кредитною карткою легко відстежити. Саме так. Лендон вирішив більше не вгадувати планів Софі Неве. За допомогою картки Віза він придбав два квитки до Лілля і віддав їх Софі. Вони вийшли на платформу. З динаміка лунало оголошення про закінчення посадки на потяг до Лілля. Перед ними простяглося 16 колій. Праворуч на третьому пероні доволі далеченько пахкав і сопів, готуючись рушити поїзд до Лілля. Але Софі потягла Лендона у протилежному напрямку. Вони швидко пройшли якимсь бічним коридором, проминули нічне кафе і нарешті вийшли на тиху вуличку із західного боку вокзалу. Біля виходу стояло самотнє таксі. Шофер побачив Софі і блимнув фарами. Софі миттю вскочила на заднє сидіння, Лендон поспішив за нею. Коли таксі від'їхало від вокзалу, Софі витягла з кишені щойно придбані квитки на потяг і порвала їх на шматки. $70 коту під хвіст», – подумав Лендон. Авто рухалося на північ, і на вулиці де Кліші Лендон нарешті повірив, що їм пощастило втекти від переслідувачів. За правим вікном він побачив Монмартр і прекрасний купол собору Серця Ісуса. Це захопливе видовище на мить заступила фара на поліцейському авті, що промчало повз них у протилежному напрямку. Лендон і Софія разом пригнулися, доки звуки сирени не стихли вдалині. Софія наказала таксистові просто їхати за місто, і з того, як вона рішуче стиснула губи, Лендон зрозумів, вона обдумує їхній наступний крок. Лендон ще раз уважно оглянув ключ із хрестом, підніс його до вікна, потім близько до очей, намагаючись виявити хоч якийсь знак, який би підказав, де цей ключ було виготовлено. Проте в мерехтливому світлі, що падало від дорожніх ліхтарів, він не побачив нічого, окрім емблеми пріорату Сіону.
Це не має логіки, нарешті вимовив він. Що саме? Та те, що твій дідусь доклав стільки зусиль, щоб передати тобі ключ, з яким ти не знаєш, що робити. Погоджуюсь. Ти впевнена, що він нічого не написав на зворотному боці картини? Я все оглянула, більше там нічого не було, лише цей ключ. Я побачила герб, поклала ключ до кишені, і ми пішли звідти. Лендон наморщив чоло і придивився тепер до тупого кінця трикутного стрижня. Нічого. Тоді підніс ключ до самих очей і уважно оглянув край головки. Теж нічого. Здається, цей ключ недавно чистили. З чого ти взяв? Від нього наче відгонить спиртом. Софі обернулася. Не зрозуміла? Він пахне так, наче хтось тер його якимось розчинником. Лендон понюхав ключ. З іншого боку, запах сильніший. Він перевернув ключ іншим боком. Так, це якийсь розчинник на спиртовій основі, або ж... Лендон замовк. Що? Він підніс ключ до світла і подивився на гладеньку поверхню хреста. Вона начебто місцями блищала. А ти добре оглянула ключ, перш ніж покласти до кишені? Що? Та ні, не дуже. Я не мала часу. Лендон обернувся до неї. Той ліхтарик ще при тобі? Софі витягла з кишені ультрафіолетовий ліхтарик. Лендон увімкнув його і посвітив на ключ. Той умить засвітився, щось на ньому було написано, поспіхом, але цілком розбірливо. Що ж, усміхнувся Лендон, тепер зрозуміло, звідки взявся запах спирту. Софі вражено дивилася на пурпуровий напис на ключі. 24 Рю Аксо. Адреса. Дідусь написав адресу. Де це, поцікавився Лендон. Софі не мала ні найменшого уявлення. Вона нахилилася вперед і схвильовано запитала шофера. Ви знаєте, де вулиця Аксо? Таксист на мить задумався, а тоді кивнув. Він сказав Софії, що це біля тенісного стадіону на західній околиці Парижа. Вона попросила негайно відвести їх туди. Найкоротший шлях через Булонський ліс, сказав таксист французькою. Їдемо? Софі наморщила чоло. Можна було б обрати і спокійніший маршрут, але зараз не час перебирати. Їдемо. Американець, напевно, вжахнеться. Софі знову подивилася на ключ і замислилася, що ж там таке може бути на вулиці Аксо, 24? Церква? Якась штаб-квартира пріорату? На неї знову накотилися спогади про той таємний ритуал, який вона випадково побачила в підземеллі 10 років тому, і Софі глибоко зітхнула. Роберте, я мушу тобі багато розповісти. Вона замовкла і подивилася йому в очі. Але спершу хочу, щоб ти розповів мені все, що знаєш про пріорат Сіону.
Розділ 36. Біля зали, де висіла Мона Ліза, Фаш кипів від люті, слухаючи начальника охорони Лувру Груара, який пояснював, як Софі і Лендон його обезброїли. Чому ж ти не прострелив цю бісову картину? Капітане, до них поспішно йшов лейтенант Куле. Капітане, новини. Щойно знайшли автоагента Неве. Біля посольства? Ні, на вокзалі. Вони купили два квитки, потяг щойно рушив. Фаш жестом показав Груарові, що той може йти. Тоді відвів Куле до найближчого алькова і стишеним голосом запитав, в якому напрямку? До Ліля. Це, мабуть, облудний маневр. Фаш видихнув повітря, обдумуючи план дій. Що ж, попередьте поліцію на наступній станції, нехай про всяк випадок зупинять і обшукають потяг. Залиште її авто на місці і поставте біля нього чергових у штатському, раптом вони надумають повернутися. Пошліть людей, хай обшукають усі вулиці довкола вокзалу на випадок, якщо вони втекли пішки. Від вокзалу відходять якісь автобуси? Не у цій порі, капітане, зараз там тільки таксі. Чудово. Опитайте таксистів, може вони щось бачили. Тоді сконтактуйтеся з диспетчером таксі і перешліть опис утікачів, а я тим часом дзвоню до Інтерполу. Куле здивувався. Ви хочете оголосити розшук? Фаш знав, що це не бажано, але не бачив іншого виходу. Тенета треба розставити спритно і не випустити здобич. Перша година після втечі завжди вирішальна. У першу годину поведінка втікачів ще передбачувана, їм завжди потрібно те саме. Транспорт, житло, гроші, свята трійця. Інтерпол може вмить зробити всі ці три речі недоступними втікачам. Коли Інтерпол покаже по телебаченню фотографії Лендона й Софі та розішле їх до паризьких транспортних служб, готелів та банків, то в тих не залишиться шансів, вони не зможуть виїхати з міста, десь ховатися чи зняти з рахунку готівку так, щоб їх не пізнали. Переважно втікачі панікують, опинившись у такому становищі, і роблять якусь дурницю, викрадають авто, грабують крамницю, в розпачі розраховуються кредитною карткою. Хоч би яку помилку вони робили, їхнє місцеперебування швидко стає відоме місцевій владі. Йдеться тільки про Лендона, правильно я зрозумів? Запитав Куле. Ви ж не здаватимете Софі Неве, вона наш агент. Ще й як здам, відрізав Фаш. Який сенс здавати Лендона, якщо вона може робити за нього всю чорну роботу? Я маю намір проглянути її досьє, перевірити друзів, родину, особисті контакти, одне слово всіх, до кого вона могла б звернутися про допомогу. Не знаю, що вона там собі думає, але все це коштуватиме їй дуже дорого. Самим звільненням вона не відбудеться. Мені залишитися на зв'язку чи теж зайнятися пошуками? Займіться пошуками, їдьте на вокзал і керуйте там усім, даю вам карти в руки, але доповідайте мені про кожен крок. Слухаюся, капітане, Куле побіг виконувати наказ.
Фаш залишився стояти в алькові. За вікном виблискувала скляна піраміда. Вогні відбивалися у збуреній вітром воді фонтанів. Вони прослизнули крізь пальці. Він наказав собі заспокоїтися. Витримати тиск, який от-от застосує Інтерпол, навряд чи під силу навіть досвідченому агентові. Шифрувальниця і шкільний учитель, та вони не протримаються навіть до світанку.